Цій Рівненській обласній дитячій лікарні тридцять років. Оскільки заклад належить державі, то про якусь економію газу чи енергоносіїв тут і не задумувалися до дві тисячі сімнадцятого року. Так, минулого року на Рівненщині стартував обласний конкурс з енергоефективності. Тоді керівництво закладу і вирішило взяти у ньому участь, аби економити кошти і взяти курс на Європу. Таким чином, минулого року в дитячій лікарні було облаштовано теплові вузли. Заступник головного лікаря Анатолій Кирлюк розповідає, позитивні зміни відчули відразу, економія значна. Таким чином, цьогоріч вони вирішили не пасти задніх і знову подати проекти на конкурс. Із чотирьох запропонованих було відібрано три на суму понад два мільйони гривень.
Практика дієва, її потрібно підтримувати і надалі, тому що це дійсно допомагає нам і утримувати майно, тому що на сьогоднішній день лікарня – це майно всіх жителів Рівненської області, дозволяє утримувати їх на належному рівні і впроваджувати нові технології для того, щоб все-таки робити лікувальний заклад, приближувати його до європейських стандартів.
Загалом цьогоріч на обласний конкурс із енергоефективності було подано понад півсотні проєктів. З них пройшли відбір тридцять дев'ять. Заступник голови Рівненської облдержадміністрації Віталій Ундір зазначає, надавали перевагу проєктам, термін окупності яких становить не більше трьох років та реалізовуватиметься на умовах тридцятивідсоткового співфінансування із місцевих бюджетів.
Це найбільш якісний відбір проєктів, дає нам можливість на конкурсних основах розподілити кошти обласного бюджету і дає можливість в змагальному процесі спробувати найкращі проекти, які є на території всієї області.
Цей обласний конкурс із енергоефективності Рівненська облдержадміністрація проводить вже другий рік поспіль. Адже згідно статті п'ятої директиви Є С, що стосується енергоефективності, держави-члени Є С заохочують державні органи до поглиблення роботи із енергозбереження та впровадження ефективної системи енергетичного менеджменту. Експерт із енергоефективності Дмитро Соколюк зазначає, що проведення подібних конкурсів є прогресивним рішенням місцевої влади. Втім, додає, варто вже переходити від реалізації маленьких проєктів до більш масштабних.
Наприклад, цього року жодної будівлі, яка заходить на загальну термомодернізацію в конкурсі, жодної будівлі, в якому впроваджується комплексна робота. Тобто якісь точкові речі, в основному це встановлення І Т П і заміна плит в харчоблоках. Тобто дійсно ми отримуємо певну економію, проте, якщо говорити про майбутнє, тобто в нас на сьогодні вже дійсно існує такі, така річ, як енергосервісні контракти в Україні, тридцять установ пройшли, буквально в минулу п'ятницю було засідання в обласній адміністрації, приїжджали інвестори, які готові вкладати серйозні гроші без бюджетного вливання На ремонт для того, щоб економити кошти і заробляти на цьому. Проте, якщо ми будемо так точково вкладати гроші в маленькі заходи, окупність загальна великих робіт зменшується різко, і інвесторам перестають бути ці об'єкти цікаві.
Нагадаємо, що на Рівненщині продовжують приймати заявки на обласний конкурс проєктів із енергоефективності. Останній термін подачі документів до п'ятнадцятого серпня. Загалом цього року на фінансування проєктів передбачено понад сім з половиною мільйонів гривень. Таким чином, в області планують навчити населення і органи влади більш ефективно використовувати енергію для освітлення та роботи побутових приладів, аби державна політика енергозбереження та енергоефективності відповідала нормам і стандартам Європейського Союзу.